Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. З нагоди чотирнадцятої річниці Plarium в гру додали персональні промокоди. Як їх отримати, я розповім в цьому відео. Поїхали! Заходимо до гри і бачимо святковий турнір Лордів Стягу. Натискаємо подробиці, і нас перенаправило на сайт з голосуванням. Натискаємо "Голосувати зараз", Vote Now. Бачимо голосування, де ми маємо обрати одного лицаря Лордів Стягу з кожної пари. І після голосування ми отримаємо персональний промокод. Ось ми вже обрали по одному лицарю з кожної пари. Натискаємо "Підтвердити", відкривається вікно, де нам потрібно вказати наш I D гравця з гри та наш нікнейм. Переходимо до гри, натискаємо на наш аватар, натискаємо "Info" і копіюємо наш I D гравця. Вставляємо його на сайті та вказуємо наш нік з гри. Натискаємо Submit, подати і отримаємо наш персональний промокод, який ми введемо в грі. Копіюємо і повертаємось до гри. Заходимо в промокоди і вводимо наш промокод. Підтвердити і отримаємо наші нагороди: двісті спроб мультибою, одне курча четвертого рангу, один епічний том і двісті енергії. Потужний промокод до майбутніх турнірів. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!